Усім привіт! Ми з України, Миколаїв, мене звуть Рома. Запрошую на екскурсію. Це для вас буде екскурсія, а для нас це буде таке відео на пам'ять. Того часу пройшов вже рік, як ми залишили наш будинок. Тож в цьому відео я покажу, як виглядав наш будинок рік тому, у 22-му році, перед нашим від'їздом. І в кінці буде коротеньке відео, як він виглядає зараз. Кілька слів перед екскурсією. В цьому році я будівництвом майже не займався. І, в принципі, я думаю, це відомо з яких причин. Війна. Війна. Зробив я лише такі от стовпи з габіонами. От. А ось тут у мене, як завжди, <laughs> купи землі або глини, або сміття. До речі, все ж таки планую цієї осені поставити два стовпа і натягнути хоча б сітку. Так, ну що, направо у мене, як завжди, теж тут купа піску і там є щебень. До речі, а каву ви собі зробили? Робіть швиденько. Далі в нас планувалося, що зона з плиточкою буде відділятися ось такою клумбою-квітником. Наразі вона виглядає ось так. Зараз я скину кілька відосів, як я це все робив ще в минулому році. Ось така от дуже проста, але, як на мене, то дуже стильна тумба із квітниками. Спочатку тут були тюльпани, потім росли гвоздики і наразі квітнуть наші петунії. Така ось у нас зелена зона. Весною 22-го року, коли дружина з дітьми виїхали, я таки посадив газон. І, до речі, подивіться ось кілька кадрів. Просыпать все песочком сверху, там слой такой минимальный. Наши валят.
Вот. Принагідно нагадую, допомагати Збройним силам України. Якщо ти не в ЗСУ, то допомагай і працюй для ЗСУ. 14 день войны, 9 марта, выпал снег. <laughs> А я посеял газон.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть.
Тут басейн. Якщо пам'ятаєте, ось наш садовий умивальник. До речі, відео з ним дуже популярне. Рекомендую подивитись. І ссылочка на нього буде ось тут. Потім тут є такий оазис, теж він планувався як квітник. Наразі тут він трошки захаращений, ну так як є. Тут росте ківі. Ось бачите, так? Так? Є петунії, є персик і лілії. Ну, вони вже наразі відцвіли, але коли вони цвіли, то було дуже гарно. Харді. Ай, Харді. За собакою приглядає дядь Вітя, тож не переживайте, з ним все гаразд. Добре, йдемо далі. Це такий собі старий туалет і старий душ. О, це насправді такий собі мій сором. <laughs> Я думав, в принципі, в цьому році, що я його знесу. Думаю, що в найближчий час я теж найму когось, щоб просто знесли всі ці останні хламидники. От, і щоб у нас вже було на ділянці більш-менш нормально. Спочатку це планувалося, що це буде парник, але так я його і не доробив. <laughs> Натягнувши тіньову сітку, вийшло такий класний тіньочок для помідорів. Парник зроблений із пластикових труб, дуже бюджетно. Відео вже є на каналі, тож рекомендую усім подивитись. До речі, помідорків я так і не скуштував.
Цю дорожку, до речі, викладала ще моя дружина.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
З котом все гаразд, він зараз знаходиться на Западній Україні і живе у моєї старшої дочки.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
Записываю, <laughs> как я иду к вам на дачу. Хочу сейчас все-таки снять видео и отправить тебе. А то я прихожу на участок, а без телефона. Сейчас специально взяла телефон и вот иду к вам на участок. <laughs> Ой, вот так. Здесь вот такие цветы растут. Ой, вот так вот там. Там Харди. Ближе подойду сейчас я. Харди, выходи. Харди. Харди, выходи. О, вот Харди. <laughs> Харди. Так, это здесь участок наш. Вот так вот, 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 вот. Ага. И вот так. Вот так.
Some things are not the same
Дякую всім за перегляд. Крім того, якщо вам сподобалося відео, то підпишіться.
be okay.
З вас вподобайка, з мене слідуюче відео.
I move on each and every day.
Поставте будь-який коментар і до зустрічі в наступному відео.
Past is where it stays, way back a year ago.
Бувайте!